Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Давайте розглянемо картинки. Чи можемо ми цих тварин зустріти біля свого дому, чи на подвір'ї, чи вулицями міста? Ні, це тварини, які мешкають подалі від людей, тому й називаються вони дикими. Вони самі здобувають собі їжу, будують самостійно собі житло, самі піклуються про своє потомство. З наближенням холодів дикі тварини готуються до зимівлі. І сьогодні ми з вами поговоримо про диких тварин. Дикі тварини – це ведмідь, вовк, заєць, білка, лисиця. Відгадайте, хто це? До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як виходить полювати, не виходять зайці з хати. Це лисичка. Лисиця – красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапами і білою грудкою. Вона не змінює свою шубу. У лисиці красивий пухнастий хвіст, вузька довга мордочка. Взимку живиться найчастіше мишами. Виходить здебільшого на полювання вночі. Завдяки своєму тонкому нюху й слуху визначає, де є пожива. Крізь товщу снігу лисиця чує звуки, які видають миші. Зупиняється і починає рити сніг. Здобич лисиця ховає, закопує у сніг. До жертви підкрадається нечутно. Хижа тваринка. Шубку руду має, по гілкам стрибає. Хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білка.
Білки перечікують сильні морози та завірюхи у теплих гніздах. Кубельце тварина облаштовує у дуплі. Жолуді, горіхи, зернята білки ховають у щілинах кори, у дуплах дерев або закопують. Гриби та ягоди сушать, наштрикуючи на гілочці. Таких маленьких комірчин роблять дуже багато. Руді пустунки просто шукають запаси всюду, не лише свої, а й заготовлені іншими білочками. Я вухастий ваш дружок, мене сірий кожушок. Куций хвостик, довгі вуха, я усіх, усіх боюся. Вірно, це зайчик. Влітку зайчик має сіру шубку, а на зиму переодягається в білу шубку. В ній він майже непомітний в снігу. У нього коротенький хвіст та довгі вуха. Задні лапи у нього довші за передні. Заєць швидко бігає, у нього гарний зір, добре розвинутий слух. Живиться заєць різною рослинною їжею. Влітку травою, взимку корою молодих дерев, тоненькими гілками. Зайці не будують якихось сховищ, а залягають на відпочинок просто на поверхню землі. Основними небезпечними і серйозними ворогами для зайців є вовк, лисиця. Вдалині посеред ночі засвітились сірі очі. Це вовк. Вовк – це розумний, спритний, витривалий і сильний хижак. Живиться переважно м'ясом диких тварин, дрібних гризунів, дрібних птахів. У лісі рухається нечутно, має гарний зір. Вовки не впадають в сплячку зимою. Вони здатні переносити сильні морози. Забарвлення хутра сірого кольору, довгий і дуже пухнастий хвіст. Лягаючи на ніч спати, вовк згортається клубком і своїм хвостом вкриває ніс і ноги.
Клишеногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, а взимку лежебока, у берлозі гріє боки. Це ведмідь. Ведмідь великий, сильний, справжній звір-хижак. Голова у нього велика, кругла, з маленькими вухами і невеличкими очима. Ці звірі практично не мають хвоста. Але у них сильні лапи. Вони можуть ними валити дерева або рити землю. У медведя дуже розвинені органи нюху і слуху. Іноді ведмідь встає на задні лапи, щоб прислухатися до якого-небудь звуку або відчути напрям запаху їжі. Вони заздалегідь облаштовують свій дім, шукають печери, яри, туди зносять листя, гілки, а зверху собі роблять м'який матрац з ялинкових гілок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Вони не роблять запасів їжі, але восени дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якмога більше жиру на час зимівлі. Насправді, хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з берлоги. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Носить шубку із шпичок, сірих гострих колючок. Він сопе кумедно так. Відгадали? Це їжак. Їжак – невеличке колюче звірятко з гострою мордочкою. Його тіло вкрите голками. Їжак може згортатися в клубочок. Він комахоїдна тварина, але іноді живиться і рослинною їжею, зокрема плодами, ягодами, жолудями, грибами. Їжу шукає ретельно, заглядаючи під кожний листочок, перевертає будь-яку гілочку. Він справжній сплюха, запасів на зиму він не робить. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна.
Лісові звірі для вас приготували цікаві завдання. Для чого ж звірям хвости? Лисичка хвостом замітає сліди. Білочка використовує свій хвіст, наче руль або парашут для рівноваги, коли стрибає. Вовки, лисиці і білки вкриваються хвостом, коли сплять, щоб їм було тепліше. А зараз хвилинка-цікавинка. Які звірі ласують лісовими ягодами? Хто їсть жолуді? Хто полює на мишей? Хто їсть гриби? Хто любить ласувати малиною, медом? Хто полюбляє шишки? Молодці! Ну що ж, маленькі мої скульптори, будемо сьогодні ліпити їжачка. Підготуємо свої пальчики. Повторюйте за мною. Жив на світі їжачок. Мав він безліч колючок. По садочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Ну що ж, мої маленькі скульптори, наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Ми будемо ліпити їжачка з пластиліну і з допомогою природного матеріалу. Можна ліпити з великих шишок, а можна з маленьких. У мене вже є заготовка тулуба. Витягуємо носик. Носик у нього гостренький і чуть загнутий. Носик і оченята. Робимо голочки. Беремо маленькі шишечки і втикаємо.
Який гарний їжачок виходить. Я думаю, у вас таки повинен вийти. Ну що ж, малята, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами розмовляли про диких тварин і про те, як вони готуються до холодної зими. До побачення, до нової зустрічі!